Ми розуміємо, що осінь і зима можуть бути складними. Ви колись сказали, що блекаути можуть тривати тижнями. Як київська влада до цього готується і чи готується?
Ну, київська влада готується, не дякуючи співпраці з центральною владою, а більш всупереч їй, тому що там, де ми мали бути, ну, просто об'єднані в своїх ресурсах і прагненнях і можливостях, ну, відбувається дуже часто чомусь зворотнє. Київська влада домовилась.
Що це буде? Пункт незламності, але багато-багато, де можна прийти при світлі сидіти?
Дивіться, є базові речі, які треба забезпечити. Перш за все, це критична інфраструктура. Що мається на увазі? Не лише лікарні, реанімації і інші елементи нашої життєдіяльності, які, якщо не працюють, то люди просто вмирають.
Угу.
Але і, наприклад, такі банальні штуки, як каналізація та центральне водопостачання, а точніше насоси, які мають ганяти воду по високоповерховим будинкам.
Угу.
Бо будинок, який зайшов в зиму, замерз, в ньому полопались труби, вийде з зими вже не будинком, а бетонною спорудою на декілька десятків поверхів, в якій жити вже бути неможливо. Тому ці речі мають бути забезпечені однозначно, інакше ми просто втратимо місто.
І робота має відбуватися вже.
Робота вже відбувається, більш того, міська влада провела, ну, ми провели своє засідання, сформували представників, виділили для це повноваження, залучили на це міжнародні кошти, мова йде про мільярди, не з міського бюджету, якраз міжнародних коштів.
Угу.
Більш того, ми отримали контракти на ці газотурбінні потужності. А оці турбіни, вони не лежать і не чекають, коли їх хтось купить.
Так, я розумію.
Вони розписані на роки вперед, по всьому світу. І це означає, що ми домовилися про те, що хтось із країн, які закупили собі вже, законтрактували ці потужності, відмовилися від своєї черги, Україна зайшла поперед них. Якщо хтось думає, що це просто, ну ні. Якщо це хтось думає, що це лише європейські країни, з якими ми зараз знаходимося в діалогі, то ні. Це країни, в тому числі азійські, з якими діалог набагато складніший.
Угу.
Але це відбулося. Тепер завдання ці елементи доставити, встановити так, щоб їх неможливо було і не так легко було зруйнувати.
Зруйнувати.
Я не буду вдаватись зараз в подробиці.
Я розумію.
А роботи багато. Чи вдасться цю роботу виконати тим службам, які нею займаються, якісно, швидко і вчасно, ми це побачимо тут, поки що нам розповідають, що вдасться. А чи тут у нас є якесь сприяння від центральної влади? Ні, немає, на жаль. А Це проблема, але міська влада з цим впорається. Проблема в тому, що місто Київ – це столиця. Місто Київ – це те, де є потужне місцеве самоврядування, де депутати фракції здатні домовлятися між собою заради спільного інтересу Києва. Чи інші міста мають такі бюджети, чи інші міста можуть зробити це самостійно? Ні, не можуть. А у нас в Україні не лише місто Київ, багато інших міст. І тут ми бачимо ці проблеми, ми про них повідомляємо центральній владі, але за них вирішити ми їх не можемо.